Слава нашому Господу Ісусу Христу, друзі! Ми сьогодні на цьому місці, ви знаєте, і ми чули такий псалом, що навіть і серед шторму ми за Христом підемо, правда? Але щоб йти за Христом, це треба дивитися на Христа. Якщо ми будемо дивитися на цей шторм, що кругом нас, Петро колись дивився, правда, глянув під низ, під ноги, вірніше, на низ, на ці хвилі кругом, і почав потопати. Але якщо ми будемо дивитися на Христа, і ми зараз будемо звертатися до Слова Його, до науки Христової, щоб нам в шторм піти по хвилях. Коли Він мені скаже, іди. Не так я сказав собі, я піду, правда? От. Але Петро сказав, дозволь же і мені, каже, так само, як ти піти. І Петрові сказав Господь, іди. Я буду читати Слово Боже, яке є записане в Євангелії, дев'ятий розділ. Прочитаю декілька місць, ми потім пороздумуємо. З першого вірша. «І, проходячи, він побачив чоловіка сліпого від народження. А учні його запитали його, кажучи, «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він народився сліпим?» Ісус відповів, не згрішив ні він, ні батьки його, але це сталося для того, щоби діла Божі з'явилися на ньому. Мені належиться виконувати діла того, хто послав мене, доки ще день надходить ось ніч, коли ніхто не зможе нічого робити. Доки я в світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив суміш з слини і помазав очі сліпому цією сумішшю. І сказав йому, піди вмийся в купальні Сілоамській, що означає посланий. Він пішов, умився і прийшов зрячим. Інше місце зачитаю тільки один віршик, дванадцятий, це восьмий розділ. І знов Ісус говорив їм, кажучи, «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя». І відома нам Нагорна проповідь, читаю <clears throat> з чотирнадцятого вірша, п'ятий розділ. «Ви світло для світу. Не може сховатись місто, яке стоїть на горі. І, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, але на свічнику. І вона світить усім у домі. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, щоби вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного». І ще звернемося до Євангелії від Луки. Це буде восьмий розділ, <clears throat> І з вісімнадцятого вірша. Отже, уважайте, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, від нього візьметься і те, що здається йому, ніби він має. І з одинадцятого розділу, з тридцять третього вірша прочитаю декілька. Ніхто, засвітивши свічку, не ставить її в таємному місці, ані під посудину, а на свічник, щоб усі, що входять, бачили світло. Світильник для тіла око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. А якщо воно буде недобре, то і тіло твоє буде темне. Отже, дивись, світло, що в тобі, чи не є темрява. Якщо ж те тіло твоє все світле і не має жодної темної частини, то буде все світле, то буде світле все так, ніби світильник сяйвом освітлював тебе. І попередній двадцять восьмий вірш. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Слава Богу! Прочитав декілька віршів, і ви знаєте, ми, думаю, звернули всі увагу, що вони стосуються світла. Світла, яке приніс Господь. І коли Ісус був у тілі на землі, Він каже, я є світло для світу. Але ви знаєте, Він зовсім не так довго був з учнями на землі, всього три з половиною роки, а життя його тридцять три з половиною роки, кажуть історики. І ви знаєте, і після свого розп'яття Він воскрес і вознісся на небо. Він був світло, але люди не полюбили світло. Вони захотіли залишатися в темряві, я вже не читав ті всі місця, ми знаємо, тому що вчинки людей, вони є злі. Як людина буде йти до світла, коли вона сама нечиста, коли вона живе недобре, мислить, говорить недобре, поступає недобре, як вона буде йти до світла? Тому багато людей, які жили нечестивим життям, ходили, щоб підловити Ісуса. І було послано багато соглядатаїв, щоб будь-в чому його зловити і потім звинуватити. І коли вже він стояв перед Пілатом, то не знайшлося свідчення такого, щоб він був гідний смерті, і послали кривосвідків, іншими словами, брехунів. Розумієте? І сьогодні так само люди, вони більше полюбили темряву. Не дуже то хочеться йти в світло, тому що світло, воно освітить всі самі потаємні куточки нашого життя, нашого серця, нашого поводження, нашого ходження. Але Ісус каже такі слова, я прочитав. Він каже, я в світі світло, поки в світі.
Але всякий, хто каже, слово моє слухає і виконує, він буде носієм того світла. Всякий, хто буде любити моє слово, іншими словами, і буде жити так, він буде світильником. І в Нагорній проповіді Ісус каже, я є, ви є світло. Я і ви є світло, друзі. Якщо ми зараз сидимо на цьому місці, то ми є світло. Кожен з нас є та свічечка, яку запалив Господь і поставив в тому місці, де ми живемо, де ми працюємо, де ми знаходимося серед людей, які ходять у темряві. Щоб світло від цієї свічки люди бачили, які написано входять. Правда? Які входять в темне приміщення. Люди, які шукають сьогодні правди, які спрагнені. Люди, які шукають сьогодні справедливості, якої немає. Люди, які втомилися від гріховного життя. Люди, яких окружають обманщики, і вони втомилися, і вони шукають. І якщо там є ця свічечка, яка горить, яка запалена, то така людина, вона йде на світло. Втомлена і спрагнена. І написано, щоб той, хто входить, він бачив, куди він входить. І в іншому місці я прочитав, каже Господь, якщо світло, яке в тобі є темрява. В іншому місці написано, то яка ж тоді та темрява, справжня темрява? Якщо ти кажеш, що ти є світло, а насправді ти є темрявою. Ви знаєте, я так написано про свічку, а я так пам'ятаю, колись був малим, і старші люди пам'ятають, були такі, казали, газові лампи, правда? Коли не було світла, або десь там на хуторі далеко, ще не було, може так, електрики, люди користувалися такими лампами. Коли наступала темнота, вони запалювали ці газові лампи. І ви знаєте, я так пам'ятаю такі слова, одного разу мій дідусь, там було таке зверху скло ставилося, і він зняв і газетою протирає те скло закопчене, і каже до бабці, каже, треба міняти газ, бо щось сильно коптить. Пам'ятаєте таке, правда, було? Якість оцього палива, олії, масла, гасу, який в світильнику, він впливає на якість світла, друзі. І я собі так, згадавши цей приклад для себе, так думаю, а якщо ми кажемо, що ми є світло, а наша поведінка негідна і недостойна Христа, а ми кажемо, що ми є світло.
Може, ми світимо, але і копоть є, і нагар є, і треба час від часу Христу знімати це скельце і так прочистити, протерти нас, наше життя. І ми кажемо: Господи, а що то мені так сталося? А Господь знає, що так сталося. Тому що ти не світиш належним чином, ти називаєшся християнин, але ти не світиш. І ви знаєте, Господь каже, блаженні ті, що слухають Слово моє, і що? І виконують. Цар Давид у своєму псалмі, він, знаєте, я люблю цей псалом, він говорить такі слова: приглядайтеся до Господа і засяєте. Чуєте? Приглядайтеся до Господа і засяєте. Наслідуйте того, кого ви називаєте своїм Господом, своїм наставником, своїм учителем, своїм Спасителем. Ісус каже, поки я в світлі, я є світло. Але мене довго не бу... я не буду довго на світі. Він передбачав і передказував учням, що він піде до Отця туди, звідки прийшов. Але не залишить світ у темряві. Да, зійшов Господь, Дух Святий. Але Господь Дух Святий, Він не в тілі, друзі. Він є Дух. І коли Він входить у наше нутро, ми стаємо тими світильниками. Ми є носіями цього світла, друзі. Ісус каже, Він прийде, тобто Дух Святий, з мого візьме і вам нагадає, і вас навчить. І досить велика чудна робота сьогодні зроблена Господом в нас. Пройшло майже дві тисячі років, як Христа немає на землі, але дім молитви повний, слава Богу. Це праця Духа Святого. Ми кожен став тим світильником, який світить сьогодні серед тих людей, які не мають в собі світла. І тому вони так живуть і поступають, бо така їхня природа. Їм подобається робити гріх. Дехто каже, п'ють гріх як воду, правда? І це для них нормально. Поки туди, в те середовище, де знаходяться такі люди, не прийде світильник. І ви знаєте, дехто з людей, небагато, іде на цей світильник, а більшість старається цей світильник загасити. Тому що незручно, друзі. Незручно виходить, світильник освітлює всі потаємні куточки мого життя. Я дивлюся на цей світильник і бачу, він якийсь не такий.
Десь на роботі невіруючі кажуть, а що то ти з нами не сидиш, не їсиш і не п'єш, а що ти хворий, а може ти віруючий? Дві причини. Або ти хворий, або ти віруючий. Люди знають. Там появився світильник. І, друзі, не так просто. Тому що людина не хоче, щоб його діла чи її діла оцей світильник освітив. Бо дивлячись на нього і дивлячись на себе, людина починає розуміти, що в неї проблема. Поки не було світла, людина жила нормально, всі так живуть. А появилося світло, і стало видно, що в мені проблема, і треба щось робити. Або приглядатися до світла, розпитувати, десь щось читати, кудись іти, я маю на увазі в зібрання, або старатися загасити цей світильник. І часто досить вдається невіруючим людям загасити оцей світильник. Ісус каже, наблюдай, яке світло сьогодні у тобі. Я хотів би ще зачитати <clears throat> Єфесян п'ять вісім, <clears throat> де є записані такі слова. Бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло у Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід духа в усякій доброті і справедливості і правді. Досліджуйте, що приємне для Господа. Не беріть участі у неплідних ділах темряви, але краще викривайте їх. І пропускаю п'ятнадцятий віршик. Тож пильнуйте, як вам треба поводитися. Не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. І читаю ще з Филип'ян, <clears throat> з другого розділу, дванадцятий вірш і вниз. Отож, мої любі, як ви завжди були слухняні, не тільки в моїй присутності, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням, тому що Бог викликає у вас і бажання, і дії за вподобанням. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб ви були бездоганними та щирими дітьми Божими, невинними серед лоду, роду лукавого та розпусного роду, серед якого ви сяєте, немов світила у світі, зберігаючи слово життя, щоб я міг похвалитися в день Христа, що я біг і трудився недаремно. Так пише апостол Павло. Будьте бездоганні у світі. Ви знаєте, сьогодні люди приглядаються. Сьогодні, не бачачи Бога, бо, як я сказав, Дух Святий, Він є Господь в дусі, вони бачать кого сьогодні в світі? Вони бачать церкву. І коли віруюча людина не так поступає, ми сьогодні не один раз чуємо слово, а вам не можна, правда? Кажуть вам таке? Мені кажуть, а вам не можна. І їм не можна, але вони роблять. Але проблема в тому, що в них світильник не горить. Люди ходять у темряві. А одного часу мій і ваш світильник запалив Господь, друзі. І каже, будьте мудрими. Ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі Ісусі Христі. І буду закінчувати, звернуся до слів апостола Петра, який сьогодні в першому післанні з другого розділу сьомого віршика і по десятий. <clears throat> Отож, він для вас віруючих коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став каменем наріжним і каменем спотикання та скелею спокуси, і об нього вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони і призначені. Але ви – вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд придбаний на те, щоби звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви в дивне світло своє. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Вибраний рід, каже, царственне священство і народ придбаний для того, щоби звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви в дивне своє світло. Слава Господу, друзі! Якщо ми сьогодні світло, якщо ми сьогодні є носіями Слова Христового, нам треба поводитися як світло. Функція світла – вказувати дорогу. Щоб людина, яка йде, бачила, куди ступати. Функція світла полягає в тому, щоб людина, яка знаходиться в темряві, при світлі могла побачити те, що вона втратила.
Написано в притчі, що та, хто що втратила драхму, вона бере віник, запалює свічку і починає підмітати. Сьогодні люди втратили спасіння. Сьогодні люди втратили надію на вічність у Господі. І сьогодні кожен віруючий, він є світильником, друзі. Я це в першу чергу говорю для себе. Ви знаєте, часом перевіряючи себе, я хотів би, щоб кожен з нас задав питання, а чи я сьогодні поступаю, як поступав Христос? І це буде такий аналіз, найкращий для мене. Хтось каже, що я світло. Але я хотів би, щоб я собі не раз так задаю таке питання, чи я поступаю зараз в цей момент, в цій ситуації, сьогоднішній день, так, як поступив би Христос. І я тоді розумію, чи я світло, чи з мого світла копоть іде, чи мій світильник затухає, чи може вже він потух. Хай Господь поможе. Нас сьогодні на це місце привів Дух Святий. Нехай кожен поправить світильник свій. Нехай кожен поправить світильник свій. Дуже гарний псалом, я його люблю, ви знаєте, і там є такі слова, це двадцять другий псалом, Господь говорить, нехай на голові твоїй не бракує оливи. Слава Господу! Хай всіх нас благословить Господь. Ми подякуємо Господу і помолимося один за одного. Встаємо на наші ноги. Дорогий Спасителю наш, дякуємо Тобі, Господи, за милість Твою, Господи, що ми